Доброго дня, мої малята, любі хлопчики і дівчата! Погляньте, як багато овочів та фруктів я придбала. Давайте їх назвемо. Слива, яблуко, морква, помідор, груша, капуста. Давайте розкладемо овочі та фрукти у ці дві корзинки. В першу корзинку будемо складати фрукти, а у другу корзинку овочі. Сливу і помідор я вже поклала у корзинки. Розкладемо решту фруктів та овочів. Яблучко покладемо у корзинку з фруктами, правильно, а моркву у корзинку з овочами. Молодці. Грушу покладемо у корзинку з фруктами, правильно, а капусту у корзинку з овочами. Дякую за допомогу. Помідори чималі червоніють на гіллі, полюбляють діти сік томатний пити. А у гичці бурячок темний заховав бочок. Щоб поїсти борщику, зварим його в горщику. 100 листків капуста має і тому не замерзає. Руденька морквина містить вітаміни. Хто її вживає, хвороби не знає. В груш такі тугенькі боки, так налиті ніжним соком, що вкусити їх охота, так і просяться до рота. Щоб нам яблучка зірвати, то потрібно пострибати, а вони на землю впали, в руки щось нам не попали. І наостанок пограємо з вами в гру «Що де росте». Де росте помідор? На городі чи в саду? Правильно, помідор росте на городі. Де росте груша? На городі чи в саду? Груша росте в саду. Де росте капуста? На городі чи в саду? Капуста росте на городі. Де росте яблуко? На городі чи в саду? Яблуко росте в саду. Молодці! Малята, а які ваші улюблені овочі та фрукти? Обов'язково розкажіть мені про це. До побачення!